Всім доброго дня! Сьогодні ми знаходимося в Нідерландах. Звати мене Андрій. Всі добре знають, чим я займаюся, тобто підбір та пригін автомобілів з Європи. І сьогодні приїхали забирати ось такого автомобіля. Це є Volkswagen Golf 2017 рік в комплектації R-Line в максимальній комплектації. Даний Golf весь в рідній фарбі, без жодних зауважень, на ледовських фарах, ледовська приборка, велика навігація, гарні 17 легкосплавні диски, дуже гарний колір. Автомобіль дійсно в гарному, чудовому стані. Ось такий автомобіль зараз будемо грузити на свій власний евакуатор і будемо дооформляти всі решта документи, які потрібні нам для експорту. Кого цікавлять будь-які інші автомобілі, можете телефонувати на мій номер телефону 097 606 25 99. Звати мене Андрій. Сьогодні ми приїхали в Нідерланди. Тільки перший день. Будемо підшуковувати різні автомобілі. Також зараз їдемо оглядати Ford Focus 2013 року чорного кольору, теж в максимальній комплектації. Будемо надіятися на те, що автомобіль весь в рідній фарбі. І більш детальне відео вже про сам Ford Focus вам вже надам пізніше, закину на свій YouTube канал. Отже, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Будь-які запитання, які вас цікавлять по будь-яких автомобілях, можете телефонувати на мій номер телефону 097 606 25 99. Будемо старатися підібрати вам автомобіль по ваших вимогах, по вашому бажанні, ну і на ваш бюджет. Всім гарного дня, мирного неба, підписуйтесь на мій YouTube канал, пишіть коментарі, ну але саме краще телефонуйте, бо не завжди є час відписувати вам, тому що або за кермом, або оглядаєте будь-який інший автомобіль. Всім ще раз гарного дня, мирного неба, до побачення, до нових відео. Дякую за увагу.